Книга про психологічні травми і варіанти виходу з них. Тому я зараз наполегливо радив би почитати цю книгу всім простим, адекватним українцям, без різниці, якою мовою вони розмовляють. Чому я кажу простим? Бо в непростих і так все добре, а можливо і найкраще за все їхнє життя. І робота зі своїми психологічними травмами в них зараз не на часі. Крім цієї, є ще одна категорія, для якої ця книга все одно не допоможе. Це певна категорія свідомих і мудрих людей, які здавали, а може й здають російськомовні книги на макулатуру. Ходять слухи, що в таких людей є чарівна одежа, одягаючи яку або просто дивлячись на неї на фото, всі проблеми розчиняються самостійно і світ навколо стає сповнений радості і позитиву. Тому такі книги там не актуальні. Існує навіть легенда, до речі, що якщо в цю одежу одягнути хоч злодія, який обікрав цих же людей на мільярди, а може й на дорожче, наприклад, на майбутнє, то всі його діяння стануть враз прозорими, і ці ж люди будуть плескати в долоньки і писати в коментарях «Молодець». До речі, якщо так пофантазувати і уявити якусь людину, яка здавала книги, написані російською мовою, на макулатуру. Якщо б ця людина була смертельно хвора, а єдиний секрет, як їй гарантовано виздоровіти, був би написаний в єдиній книзі, яка була б російською мовою. Що б та людина зробила з цією книгою? Як ви думаєте? Напишіть в коментарях. Тепер, коли залишилися ті, кого я й хочу бачити в себе на каналі, і ті, які нічого сказаного вище не зрозуміли, продовжимо. Книжка Пітера Левіна «Пробудження тигра. Зцілення травми». Прочитайте її, будь ласка. Всі, хто матиме таку можливість. Ну і не тільки прочитайте, а й використовуйте отримані знання. В сучасних умовах реальності, в якій би країні ви не знаходилися, особливо люди, в кого малі діти. Попередьте виникнення в них додаткових травм і допоможіть прожити ті, які вже є. Особливо люди, які постійно ризикують своїм життям. Особливо люди, які відчувають небезпеку чи загрозу для себе чи свого життя, де б ви не знаходилися. І особливо люди, для кого війна стала травмою. І особливо люди, які хочуть допомогти комусь з коханих, рідних чи близьких повернутися до відносно нормального життя. Адже я маю таку підозру, що дуже багато хто з вас залишиться з цим сам на сам. Книга складається з чотирьох частин. В першій ви дізнаєтесь про природній механізм, яким призводить до виникнення травми. В другій ознайомитеся з симптоматикою, в третій – з трансформацією. Четверта частина присвячена тому, як надавати першу допомогу при стресових ситуаціях, щоб у людини не сформувалася травма. І що дуже важливо, в цьому розділі окремо описана робота з дітьми. По кожному з них я планую зняти окреме відео, перше вже є на каналі, посилання в описі цього відео. І тепер коротко по змісту.
Перша частина описує, які біологічні і відточені мільйонами років реакції відбуваються в нашому організмі у випадку загрози, і де саме в людини цей механізм дає збій, що і призводить до формування травми. І ви точно згадаєте ситуації, які траплялися з вами, коли раптом у випадку загрози ви миттєво відскакували чи втікали, наприклад, від небезпечної тварини, або коли автоматично вступали з нею в поєдинок, або коли просто дерев'яніли, коли на вас біг сусідський сенбернар. Спектр таких ситуацій насправді широкий. Їхніми причинами можуть бути як абстрактні речі, так і сенбернари на двох ногах. Головне, що треба буде зрозуміти, якою б не була ваша реакція, вона природня. Але якщо не дати їй природньо завершитись, є всі шанси залишитися з психологічною травмою. В другій частині ви дізнаєтеся детальніше про те, з чого складається травма, що є її ядром, для чого виникає таке велике збудження, чому тіло стискає деякі свої м'язи і починає активно дихати, чому в критичних ситуаціях люди можуть бачити себе зі сторони і сприймати час зовсім по-іншому. А також, як виникає відчуття безпорадності вкупі з реакцією оціпеніння і до чого все це може призвести. Тут детально описана реальність людини, яка перенесла травму. Надпильність, постійне очікування загрози, неможливість опрацювати нову інформацію, хронічна безпорадність, заперечення, постійна тривога і так далі. Ви зможете детальніше зрозуміти, в чому суть цих процесів. Третя частина книги присвячена трансформації травми і завершенню природних процесів, вивільненню запечатаної в тілі енергії і, як люблять казати, зціленню від травми. Ви дізнаєтесь, як травму розігрують дикі тварини, а також те, що травма прагне повторитися, якщо вона не прожита. І людина буде попадати раз за разом в однотипні ситуації для того, щоб нарешті мати можливість з них звільнитись. Вільна від травми людина вже не має потреби в помсті або насиллі, оскільки сором і почуття провини розчиняються в прийнятті себе. І в четвертій частині буде описана дуже корисна практична інформація, як діяти в небезпечних ситуаціях, щоб вони не залишили після себе травматичні наслідки. І що важливо, окремо виділена інформація стосовно того, як краще себе вести в таких ситуаціях з дітьми. А я нагадую, що травму можуть спровокувати не тільки сучасні реалії прильотів і повітряних тривог, а й звичайні мирні процедури по типу хірургічних, стоматологічних втручань, а також звичайний наркоз. І ще багато буденних ситуацій, якщо психіка раптом сприйме їх як загрозу для свого існування.
Взагалі-то, якщо говорити прямо і чесно, не лишнім було б прочитати цю книгу всім, від вихователів садочка до людей, які керують країнами, оскільки травми народів працюють точно по тих самих механізмах, по яких і травми людей. З цієї книги ви зрозумієте все, що з вами відбувалося в критичних ситуаціях, і пізнаєте механізми виживання, і зможете краще зрозуміти себе, та й не тільки себе, а і інших. А також зможете глянути на глобальні світові процеси, які відбуваються між народами трошки з-за прийнятих рамок. Ну і ще кілька слів про видання. Я знайшов лише два магазини, в яких конкретно ця книжка коштувала близько 150 гривень. У всіх інших вона за 400. Але будьте уважні. У мене вона розсипалася безпосередньо в руках. Не знаю, можливо, це була брачна партія, тому і дешевше. Зрештою, якщо почнуть вилазити листочки, відразу прошивайте. Також пам'ятайте, що завжди є варіант знайти електронну версію і або так і читати, або роздрукувати. Не дивлячись на те, що по-хорошому таку літературу, як і психологічну самопоміч, могли б пропагувати і популяризувати на рівні країни, українською мовою вона буде коштувати ще дорожче, десь біля 600 гривень. На кому ж заробляти, як не на своїх? Тому я і кажу вам завжди, читайте книги, допомагайте собі самостійно і розвивайтеся, бо крім вас це нікому не вигідно.